Вже з нами є на зв'язку наш перший гість, це є Остап Дроздов, блогер, журналіст, телеведучий і письменник. Пане Остапе, як завжди, рада вас бачити в нашому етері.
Навзаєм.
Слава Україні!
Навзаєм, вітаю вас теж.
Пане Остапе, бачили, що ви в себе у Фейсбуці оприлюднили цікаві цифри, так, ваш пост про масштаби руйнувань. Оця підбірка, так, де з відкритих джерел ви взяли, там, ну, справді вражаючі цифри, так, от, до прикладу, так перелічу, там 250 тисяч будинків зруйнованих, 222 тисячі приватних хатів, а потім 59 мільярдів доларів – це прямі збитки від руйнувань споруд і так далі. Загалом можете перейти, от зараз показуємо цей пост, але можете перейти ще на Фейсбук пана Остапа Дроздова чи в Телеграм-канал і ознайомитись детальніше. Але ви оприлюднили цей список, але аналітики своєї не додали. А я впевнена, що вам є що сказати, тож якби ви прокоментували такі вражаючі цифри.
Ну, а воно не потребує насправді ніякого супутнього коментаря. І ці дані, вони ж є з відкритих джерел взяті, їх озвучував уряд, який калькулює постійно збитки, їх озвучують профільні міністерства. Це все зреферовано докупи Інститутом стратегічних досліджень. Це ж є державний інститут. Тому це список того, що зараз вже зафіксовано, і що, звичайно, буде рости, на превеликий жаль, і там вже не доводиться говорити, там це вже трильйони. Трильйони збитків у всіх сферах, і ми розуміємо, що якби, ну, такої ціна війна, тут я щось нічого такого якби не бачу, що ще треба додавати до цього. Просто мені здається, що все це і взагалі вся та така, знаєте, глобалістика руйнувань, вона вказує на те, що, в принципі, за таких вже завданих шкод і збитків, і там не лише нерухомості, не лише спорудам, не лише інфраструктурі, але й екології. Про це взагалі ми не говоримо. А тільки збитки самому довкіллю, а це непоправні збитки, від якої взагалі залежить життєдіяльність людини. Це те, чим вона дихає, що вона споживає з навколишнього середовища і з води. Це там взагалі 2,5 трильйони описані збитки лише довкіллю. Тому все це вкупі, воно, розумієте, воно це не те, щоб намалювати якусь апокаліптичну картину, тому що її не потрібно малювати. Ми живемо в час свого національного апокаліпсису.
Це є Армагеддон, по суті, біблійний сюжет, завершення якогось життя з такими невідновними збитками, які будуть наново ще там поновлюватися десятиліття і на генерації покоління вперед. І це насправді ось чим далі в ліс, тим це стає невідновніше і масштабніше. Воно загалом є драмою всіх воєн. І, звичайно, така статистика є і по Другій світовій війні, вона вражаюча просто. Ну і людство якось вижило та й жило далі. Ну, але в нашому випадку це все є лише тут, на нашій території. І такий обсяг руйнувань, збитків, який вже буде мати все ж таки частково невідновний характер, ніколи не відновний. Він якби говорить про те, що в принципі те, що світ і говорить, ситуація абсолютно піррова. Чим би не закінчилося, це вже настільки руйнівно, що вже тут просто закінчення буде розцінюватися як якийсь, знаєте, мало не вау успіх. Я спеціально ніякої аналітики собі не давав, бо вона очевидна. Ну що тут можна додати до всіх цих цифр, які і так держава калькулює, знаєте, і воно кожний день все збільшується, збільшується, збільшується. І я ж мовчу про назавжди зруйновані території, де, мені здається, вже взагалі жива людина ніколи не заживе. І мені тому з цієї точки зору мені навіть виглядають якимись суїцидальними взагалі всі наративи про такі мрії, якісь така фата моргана, така мана, якесь марево про буцімто відновлення життя от в кордонах 91-го року. Тих кордонів вже фізично навіть нема. Ну, от ви бачите частково зараз на своїх екранах, як це виглядає фізично. Тому, ну, це переосмислення масштабності всього, чим є війна, ну, мені здається, ще буде тривати. Я не маю що додавати, тому що це просто гола, як то кажуть, характеристика, статистика, яку держава сама і веде. Тому ось залишу це без коментарів, насправді.
Ну, от, та, зараз показували нарізку цих містів привидів просто. Оцих будинків, цих міст, сіл, всіх населених пунктів. Ну, це просто боляче дивитися, чесно кажучи. Це, от мені би це навіть в страшному сні, я вам чесно скажу, до Великої війни не приснилося, просто що таке може бути.
Ну, і нікому.
І це треба розуміти, що це ж не про будинки лише, знаєте, йдеться. Я от згадала тут, як в нас, коли до нас прилетіла російська ракета, і поляки теж кинулися нам кам'яниці відбудовувати. Тут йдеться ж не про будинки зруйновані навіть, от скільки життів поламаних доль навіть люди тікали, залишали свої домівки, тікали фактично ні з чим. Це ще теж тяжко, знаєте, прийняти. А скільки людей загинуло, це просто жахіття якесь.
Ну так, я не хочу нагнітати, <laughs> знаєте, на старті вашого сьогоднішнього суботнього етеру нотки катастрофізму, але ми в цій катастрофі живемо, ми не думаємо, як з неї виходити, і це найбільше вкурює. Держава не перемикається на ось тему закінчення, припинення і пошук рішень, те, що світ думає. І тому це просто ось такий катастрофізм, він є по факту, він є об'єктивний, його не можна ні понагнітати, ні проігнорувати, звичайно, можна, але все одно на цих руїнищах і згарищах далі все одно буде не хтось інший, а ми, наш народ і наша держава. Тому от цю нотку я так прибираю. Кожна людина прекрасно розуміє, що таке війна, і в нашому випадку, які її страшні наслідки вже є.
Знаєте, але все ж таки, повертаючись до цих мільярдів, трильйонів, от як ви гадаєте, все-таки, ну, ви згадали там і світові війни, і пам'ятаємо, як довго Німеччина репарації, до прикладу, Ізраїлю, так, виплачувала. Ми, як ви думаєте, хто би нам міг повернути навіть, так, компенсацію якусь би ми могли від кого отримати, ну, чи від Росії навіть, знаєте, все ж говорили, балакали про російські заморожені активи і так далі, чи хто би це нам мав, звідки нам цю компенсацію, зрештою, ми можемо її отримати?
Ні звідки. Це взагалі неможливо виміряти, неможливо виставити навіть суму. Ну, тобто формально можливо, там щось можна прокалькулювати, і міністерства там це роблять, і там вже трильйони, які вже, певно, не знаю, трильйон це скільки? Це є дев'ятизначні вже суми чи дванадцятизначні, я вже навіть це вникати не буду. Ну, це неможливо взагалі нічим покрити. Як ви покриєте те, умовно кажучи, що не знаю, там, в повітрі зараз у нас стільки різних токсичних речовин, які, не знаю, неможливо буде коли там вивітрити в тих територіях. Як можна компенсувати, умовно кажучи, 25% замінованої території? Площа розмінування дорівнює чверті площі держави, більше 150 тисяч квадратних кілометрів. Як можна якось компенсувати знищення, замінування лісів, які зараз, наприклад, вирубуються окупантом, використовуються просто як лісо, там, матеріал для свого розташування там. Та? Тобто, як можна екологічно щось, наприклад, там перекрити, якщо від кожного вибуху і кожного детонації в землю і в ґрунт, і в воду йде і кадмій, і цинк, і мідь, і окиси, і там цілий перелік є, я його опублікував, цілий перелік хімічних речовин страшних за наслідками канцерогенів. От яким доларом, євром, гривнею чи навіть рублем можна це перемінити? Це є, не розумієте, в тому і є суть якби катастрофізму, що він є масштабний. Його не можна, знаєте, дірочку якусь там заткнути. Вже все, вже понівечено настільки все, що, в принципі, тут далі вже, ну, от, в політичній площині можна лише сподіватися на допомогу всього світу, і це не буде репарації. Я би взагалі казав би забути це слово, тому що ця війна не матиме капітуляції Росії, це вже сказали вже всі, здається, люди, всі то розуміють. Тому, а нема капітуляції не буде, то відповідно і не буде брання на себе відповідальності відшкодування збитків, як це було в Другій світовій війні. Тому цю тему вже якби закрили. Максимум, що можна по Росії очікувати, це просто коли Захід нам з часом передасть заморожені активи, але вони є мізерні стосовно взагалі всієї шкоди, яка там є обрахована, вона може там лише частково якісь поточні витрати закрити, і то це буде дуже легке відкупне, тому що це буде означати, що це навіть не Росія як держава відкупляється, і якби ці гроші йдуть Україні як жертві, а це просто коштом олігархів російських не буде це покрито. Ну, за винятком державних активів, це Центробанк, але там їхня доля в тому не є аж така сильно велика. Тому тут нема рожевих окулярів, ніхто ніколи це і не зможе відшкодувати. І якраз в випадку з ворогом, що нам би хотілося цього швидше за все і не буде. І тут просто буде якось відновлюватися, знаєте, то всім світом, то своїми силами. І так, знаєте, ця віднова взагалі це буде, знаєте, сторічний план, я так думаю.
Перед тим, як ми перейдемо до наступної теми, нагадаю нашим глядачам, які нас дивляться в Ютубі, що у нас під трансляцією ми проводимо опитування, чи підтримуєте рейди ТЦК по розважальних закладах і концертах. Попередньо вже є перші відповіді. Так, 53%, відповідно 47% ні. Про це, пане Остапе, з вами хотіли теж поговорити. Так, ще знову ж таки дам контекст, що ТЦК загалом провело масові рейди по великих містах, повідомляли в Харків, Київ, у Львові бачили, в Хмельницьку, в Дніпрі і так далі. От тим часом також щодо концерту Океан Ельзи, На OLX аншлаг людей, які продають свої квитки, вже там якісь дуже низькі ціни за кілька сотень гривень, щоб, знаєте, точно ці квитки забрали. Чому? Тому що була облава співробітників ТЦК, ну так принаймні у мене от в новині пише, ЄСП біля палацу спорту на відвідувачів концерту гурту «Океан Ельзи». І люди почали відповідно продавати свої квитки на наступні вже заходи. Як ви, пане Остапе, загалом ну, оцінюєте, скажімо так, ці події, бо бачили також, що ви це коментували в себе в соцмережах?
Як на мене, це є агонія системи примусу. Можна, знаєте, до сміху собі хіхікати над вирваними там з пісень Океану Ельзи фразами, типу «Відпусти, відпусти, я благаю, відпусти», мовляв, Боже, хі-хі, як то смішно звучить, коли це, типу, говориться беззбройною простою людиною в адресу людини з автоматом. Смішно, та? Або там «я не здамся без бою», Боже, який смішний мем. Ну, знаєте, можна просто обсміятися. Я не здамся без бою, кричить людина, якою, знаєте, лицем по асфальту волочить. Дуже смішно і дотепно. І навіть видатна пісня «Веселі брати, часи настали» теж дуже напрошується, знаєте, майже як висновок для тої всьої історії, яка державою є створена і програна. Ми мусимо констатувати повну поразку і капітуляцію ось тої цілої теми служіння батьківщини. Тому що ми пройшли за 2 роки шлях від черг біля тоді ще воєнкоматів, ну і зараз вони так називаються, від охочих захищати свою батьківщину і від людей, які зараз в черзі стоять на березі річка Тиса, щоби звалити з концтабору, на їхній погляд, де нічого взагалі не світить людині, яка, ну, не зобов'язана просто от класти своє життя, бо зобов'язана з точки зору держави, але з точки зору якби такої першості людського життя і абсолюту людського життя, що є базою 21-го сторіччя і західних демократій. Ось такий шлях ми пройшли. Тому це веселі, брати, часи настали в повному сенсі. І цей шлях ми пройшли не тому, що народ, знаєте, більш секундським став, а тому, що держава постаралася зробити все для того, аби захищати її стало взагалі суперпитанням для кожної нормальної людини, яка знає взагалі алфавіт і може докупи скласти букви, літери і речення всього, що є навколо. Ну, розумієте, просто мені здається, ми зайшли в знаєте, в таку дуже небезпечну і слизьку, таку місцями солодкаву зону великого лицемірства. От з чогось всі подумали, що от людина має в 21 сторіччі просто вкалічити во ім'я непроговореної мети. От кожний успішний державний, ні, просто менеджер, просто. Кожний успішний менеджер, він знає одне правило. Будь-який проект злітає тоді, коли зрозумілі цілі, і ці цілі поділяють твої співробітники, твоя команда. І, відповідно, зараз чому це все відбувається? Чому люди так реагують? Чому люди дорожать своїм життям, своїми кінцівками, своїм здоров'ям, своєю, просто навіть вже не просто якістю життя, а фактом життя, просто як таким. Чому вони дорожать, чому вони зважують? А тому, що якби на поверхні взагалі всього, що держава говорить своєму громадянину, стоїть нереальне, недосяжне, незбутне, висмоктане з пальця з іншого органу, звідки теж щось виділяється. Оце все от на цьому базується. Коли суспільство не поділяє цілей поставлених, воно не буде в тому брати участь. І ти хоч стріляй, хочеш, не знаю, по асфальту волочити. Тут з тим вже нічого неможливо зробити. Це є рефлекторна громадянська реакція на здоровий глузд. Тому що ви не знайдете жодної людини, яка скаже, що так, півкраїни треба покласти за кордони 91-го року, яких вже навіть фізично немає. Ну, як ціль політична, дипломатична ставиться, все нормально, ніхто не має проти, є саміти миру, є переговорники великі, є завгоспи, блін, які позакінчали міжнародні академії, знаєте, переговорників з терористами, так? І є якісь бартерні міняйли, які думають, що можуть 1000 квадратних метрів взяти в одному місці, і як вийти на базар, тако свиснути, гопоту, сказати, давай міняй. Я тобі свої міняю квадратні метри, а ти мені мої віддай. От якщо на такому рівні, ну люди ж це все бачать, вони не будуть вступати, грубо кажучи, в проект, тому що проектне мислення є мисленням 21 сторіччя. Тут людина все зважує, бо життя одне. Ми не є Супер Маріо, в якого 7 життів, комп'ютерна гра. Знаєте, і Супер Маріо давно вже вийшло з ужитку. Тому все це вкупі дає оту агонію системи примусу.
де незацікавленість, нерозтлумачення, неясність цілей, недосяжність цілей, нерозуміння заради чого, а просто тому, що комусь щось там намріялось, і світ весь це говорить, мінус Рамштайн, мінус теперішній саміт, який ще там кудись відкладається. Світ це говорить, світ просить підігнати мрії під реальність. Люди вже давно все це зрозуміли. Тому от тут це абсолютно безвихідна ситуація. Ну, тобто вона зайшла вже в такий пат, з якого, в принципі, ну, от, люди тільки в такий спосіб демаршів непокори, невизнання гегемонії держави, невизнання за державою права розпоряджатися твоїм життям без твоєї згоди, бо це ознака тоталітаризму, вчимо матчасть. От все це вкупі і отаку утворює абсолютно дебільну ситуацію. Коли говориться на публічному рівні одне, говориться про якісь там, розумієте, плани перемоги, які не є такими ні планами, ні перемоги, друге. А народ тим часом живе зовсім в іншій системі координат, де він дивиться реально, об'єктивно. Бачить, що ну, таке беззаконня, таке свавілля, таке ну, мародерство держави вже, в принципі, відбило охоту навіть тих, кого вона була. Ну, тобто це є все те, що ми зараз обговорюємо, це є великий такий гіркий пам'ятник недолуго злочинній державі, яка пройшла шлях від переповнених от тих от черг 2 роки тому до зовсім протилежної ситуації. Оце шлях держави, це не суспільство пройшло. Суспільство, яке було, таке є. Це держава так діє. Це вона з вільним громадянином поводиться як з концтабірним. Розумієте? І оця несвобода, навіть неможливість розпоряджатися своїм власним життям, а я вже не знаю, що є базовіше в 21 сторіччі. Це все буде поставати. Тому що коли постає питання не просто якоїсь ротації, всі це розуміють і всі, ну, всі ж розумні люди, ми ж все одно це наша країна. Але коли це просто є примусове запрошення в один кінець, це просто якби запрошення до смерті, без можливості взагалі запитати в держави, так ви взагалі якісь розглядаєте варіанти, щоб так не було.
Чи ви просто розглядаєте суспільство як безперервний людський ресурс, от розумієте, яким можна отак собі, ну, грати як гравці, а не стратеги. Тому, ну, вибачте на слові, це все вкупі буде породжувати такі ситуації, вони є тригерні. Повністю 200% відповідальності за всю цю агонію, за все це просто вже ошаліле біснування, от просто емоцій, нервів і просто і людських страхів. Тому що, розумієте, це є дуже жорстоко людей звинувачувати в боягузтві тоді, коли цінність людського життя все ж таки досі є, ну, якби номером один в європейській думці, а ми якби частина Європи, та якби, чи ми що, Північна Корея, чи як, я щось не розумію. Тому ось це все отак. Я багато сказав, але мені здається, воно впирається якраз ось в те, що, ну, от в основу всієї нашої війни якби держава от видерла, от якби висмикнула вільного громадянина. Тому що це вільний громадянин її захистив. Тому що коли ви, дебіли, сиділи шашликами, блін, в своїх бункерах по 3 дні і зуби чистили, розумієте, знаєте, там тихонько, щоб ніхто не бачив, то це громадянин вільний вас захистив, пішовши просто на бум. І багато хто не вернувся. То тепер уже так якби не можна. От забрали вільного громадянина, sorry, ну тепер уже буде зовсім інша поведінка громадян. Бо вільні громадяни себе проявили. Їх зневажили, їх перетворили фактично в рабів, ще й без права навіть слова сказати. Ну і відповідно, що далі очікувати? Ну, якби, розумієте, неволю ніхто не захищає. І для людей це так стоїть питання. Тому всі питання все одно будуть до держави. Держава або повинна зовсім інші наративи запропонувати своєму народові, яким воюється,
Угу. Ну, це провалена комунікація, це ж, вочевидь, ну, так, скажімо так, м'яко підхрамуюча комунікація, яка була завжди з усім, що пов'язано з цією мобілізацією.
або це буде просто в тупику.
Просто тут, знаєте, мені особисто так дивно, я ще розумію, коли приходять там в комендантську годину, ці стрип-клуби, ну, бачили, то ці фото гуляють телеграм-каналами, то та. Ну, але нащо це під заклади в торгових центрах, щоб це всі знімали, щоб, ну, для чого? Це ж навпаки, це ж робить все ще гірше. Таке враження, ніби вони роблять все, щоб, я не знаю навіть, як це описати.
Коли агонія, то вже мало розсудку. Ну, в стані агонії розсудку мало.
Ну, от ми повинні це розуміти. І це є, власне, від безвиходу.
Ну, це ж озлоблює, це ж, ну, реально озлоблює дуже багато кого.
Держава
Ну, от для чого просто? Це ж вже і повістки сказали, що будуть висилати там поштою там, чи ще щось. От для чого це хапання, на яке, ну, постійно про це 100% напишуть, всі це поширять, знімлять і так далі. Ну, це комунікація дивна.
за всім цим є людські, знаєте, за всім цим, я перепрошую, ну, за всім цим є просто звичайні людські історії. Ось, розумієте, мені здається, в нас в чому основна проблема? Держава мислить, оскільки її очолюють формотворці, люди сцени. Їм треба виглядати, їм по барабану, що насправді. Їм треба виглядати, їм треба наративи плодити, якісь лозунги. Як є насправді, вони не бачать. А насправді є дуже просто. Живе родина, чоловік, жінка, двоє дітей. Чоловік, ну, з розряду гуманітаріїв, інтелектуалів, ну не те, що далеких від цієї сфери. Він, ну людина, ну не кожний може от якось там себе взагалі навіть бачити, так? Запакували. Ну, запакували. 2 тижні полігон, на третій тиждень курс, через місяць в хаті труп. Як ви думаєте, що ця жінка і ці двоє дітей скажуть? І ще держава їх змушує танцювати патріотичні пісні навколо труни. Чоловіка, якого просто висмикнули з життя. Ну він, ну, якби все, ми беремо за основу, що життя одне, так? Тобто і людина, ну, зважує ці. Ну, тобто є хтось, хто може, є не дуже хто може, так? От не дуже хто може, ситуація ось така. І далі питання, якщо ви дасте мікрофон цій жінці, як ви думаєте, вона буде сильно пафосно говорити, бо я чув її текст. Так там, крім прокльонів, більше нічого нема. І це в мікрофони не йде, і в ефіри це не йде. У нас є зовнішня частина, все помпезно, красиво, гарно. За тим іде людське горе, людські страждання і людська ненависть. Тому що не поділяються цілі. Раз. Не так це має робитися, два. Ну і просто-напросто має враховуватися цінність людського життя. І коли людина читає заголовок, що з 14 бригад, які сформували в бусифікований спосіб державники, можуть забезпечити всім потрібним скільки? 4. От людина собі читає і думає, ну то перепрошую, ну та а іншим бригадам тоді що робити? Ставками? Чи, як казав колишній вже міністр, який став, розумієте, мандрівним тревелером, якимось там, розумієте, лопатами чи що. Це питання люди на низовому рівні, ви собі навіть не уявляєте, та ви уявляєте, тому що ми там...
Ну, що люди говорять внизу, то якби хоча б один грам цього прозвучало десь на дуже високих, то вони би, певно, знаєте, без розуму зійшли. Бо вони ж думають, що всі там, знаєте, і так далі. Тому це вже накопилося якраз через те, що повинні бути досяжні цілі у війні. Що повинна держава говорити з вільним громадянином як з партнером, як своїм автором, як з джерелом влади, а не кількісно, статистично, галочкою в якихось звітах. Розумієте? І допоки так не буде, доти буде купа ІПСО. Тому що ми сьогодні займаємося з вами, вибачте, ІПСО. Ну, так скажуть, російські ІПСО, ті ІПСО. І будуть тоді ІПСО на рівному місці, бо держава їх генерує. Тому що держава має гегемонне право формулювати весь отой трек війни. Мудро, розумно, з пошануванням своїх ресурсів, з розумінням всього, всієї широти картини. Цього нема, то люди будуть брехати. Ні людей не звинуватиш, бо це говорить інстинкт. А інстинкт – це базова річ. А базова річ, вона є неспростовна, це моноліт, на чому росте взагалі все. Тому, вибачте на слові, емоцій буде тьма, рішень не буде взагалі, і будуть дві лицемірні, знаєте, дійсності. В одній незламно, потужно кожний вечір відосик, а в другій абсолютно протилежні настрої в суспільстві, і його звинуватити в тому, вибачте, не можна.